Найкращі студенти, найкраща молодь, яка присутня в цьому залі. Для мене є велика честь сказати декілька слів вашій чудовій аудиторії. Я даю собі повний звіт, що передо мною стоїть саме цікаве молоде покоління українців. А один розумний чоловік колись говорив: будь дуже уважний, коли ти говориш з молодими людьми, бо ти ще не знаєш, хто перед тобою стоїть. Бо насправді вам багато дано. Ви покоління, яке стає на плечі батьків і вершить ту велику справу, яка найдорожча була для дуже багатьох українських поколінь. Це творення української незалежної держави. Я розумію, розумію, що ми сьогодні дуже багато будемо говорити слів, присвячених освіті, як це важливо, як це е, знаково, коли людина свою дорогу у цьому житті починає із освіти, з гарної професії. Це одна із величавих задач, яка стоїть перед кожним із вас, а ми всіляко їй будемо допомагати. Але я хотів би згадати, що сьогодні, можливо, вісімсот тисяч кілометрів звідси вирує справжній фронт боротьби за українство. Це фронт тої війни, з якою черговий двадцять четвертий раз прийшла до нас Росія. А я знаю, як багато людей втомлені цією бідою, цим горем. Втомлені від того, що яке б ти село не проїздив, на цвинтарі ти завжди побачиш багато або менш багато українських державних прапорів, де покояться наші герої, і серце від цього щемить. Але разом із тим я хотів би сказати, що масштаби цієї війни – це не масштаби двох років, це не масштаби навіть десяти років. Ми зараз повинні говорити і пам'ятати, це наша боротьба за ті триста п'ятдесят років колоніалізму, з яким прийшла Московія у середині сімнадцятого сторіччя. І кожний, у кожного українця, незалежно від того, в якій частині України він би не проживав, Був самий головний сон – як проснутись і побачити вільну незалежну Україну. Це снилося вашим дідам і прадідам, моїм дідам і прадідам, і незалежно від того, на якому краю України вони не проживали, це була велика загальна національна мрія. І ось тридцять три роки назад ми проголосили суверенітет. Це, можливо, одне з найбільших дійств, які відбулося за останні три десятки років. Але мені здається, дуже знаковим є те, що за ці тридцять років насправді ми це всі відчуваємо. Із квазінації ми стали нацією. Ми стали спільнотою, яку, яка об'єднує десятки мільйонів українців. Ми це відчуваємо. Ми відчуваємо, що за ці тридцять років ми стали як нація дуже дорослою. І коли ми шукаємо відповідь навіть у тих умовах, які є, чому так моцно, так кріпко стоїть українська армія, українці в цілому, та тому, що за ці тридцять років ми сотворили дух, дух, який дає найбільшу силу українській нації. Тому що у війні перемагає не зброя. Коли сімнадцятимільйонний в'єтнамський, північно-в'єтнамський народ перемагає першу армію світу, без юмору, першу армію. Давайте задамо запитання, а яким чином він переміг? Як в'єтнамець переміг американську армію? А К сорок сім? Ні. Мігами? Ні. Т шістдесят? Ні. Чим він їх переміг? Духом. Тому що та велич духу, яка була в'єтнамця, який боронив свою землю, за десять років йому дала перемогу. Тому ми сьогодні не квазі-нація, ми вже нація, ми велика нація, наповнені українським духом, і тому ми непереможні. Мені вже наступають на носок, що я повинен завершувати. <clears throat> Я хотів би, звертаючись до винуватців нашого заходу сьогодні, студентів, які отримують дипломи, адресувати одне невелике побажання.
У кожного після отримання диплому у вас прокладеться своя стежечка в житті. По дуже багатьох питаннях ви будете пізнавати світ з нових сторін. Багато разів в житті ви, очевидно, будете міняти свої професії, але переступаючи поріг університету, дуже важливо, щоб той дух, той всесвіт, те українство, яке в цих стінах виховувалося, а я думаю, що це одна із головних кафедр, незалежно від профілю університету, щоб ви його проносили через все, все життя. Бути українцем – це дуже цікаво. Бути українцем – це дуже модно. І я переконаний, що українська нація і українська держава ще багато-багато разів здивує світ тими непізнаними речами, які вона зберігає в своїй культурі, в своїй пам'яті, в своїй історії. І тому я хотів кожному із вас побажати довгої, успішної дороги, присвяченій українській родині, власній родині. І щоб ви були горді, що ви родилися на найкращій землі на світі, українській землі. Слава вам, слава Україні і хай щастить вам.
Героям слава! Віктору Андрійовичу, щиро дякуємо вам. Якщо ваша ласка, залишайтеся на сцені, тому що ми пам'ятаємо вашу умову приїзду до нашого навчального закладу, що до вас будуть лунати запитання від молоді. Тому, шановна молодь, шановні студенти, випускники нашого університету, запитання до третього президента України Віктора Андрійовича Ющенка. Будь ласка.
Я на першій зустрічі просив, ви ж простенькі запитання давайте.
Так, просимо так трішки простіше.
Не складні.
Питання, які стосуються Віктора Андрійовича, його поглядів. Будь ласка, прошу.
Добрий день.
Добрий день.
Дозвольте відрекомендуватися. Випускниця фахового коледжу університету короля Данила Чупрун Наталія. Маю наступне питання. Підкажіть, будь ласка, що вас мотивувало стати президентом?
Насправді я, коли закінчив Тернопільський фінансовий інститут і був переконаний, що моя дорога – це фінанси, я дуже їх полюбив. Мені цікава була статистика, мені цікава була бухгалтерія, мені цікаві були відносини і фінанси, і фіскальні, і грошові, бо насправді це дуже цікавий світ. Це світ, де панує тісна кореляція, де панують лінійні залежності. Якщо ти їх добре знаєш на старті, тобі легко сказати, що буде з плином часу там, через рік, через два у фіналі. До чого ця модель приведе. Я гордився цим. Я гордився тим, що я баланс міг читати і таке інше. А І все життя я думав цьому присвятити. А потім, коли в країні виникла ситуація, коли у нас майже чотири місяці не було голови Національного банку, а я працював у керівництві Банку України, найбільший банк України, ми його реформували. Це був надзвичайно цікавий проєкт. І одного разу, одного разу мене викликають до президента, потім до прем'єра, потім викликає голова Верховної Ради Іван Степанович Плющ. Надзвичайно цікава людина, глибока людина, з українським началом таким досконалим. Ну і він так почав розмову, що вам не, не соромно, банкіри, що у нас Центральний банк чотири місяці без голови. Поки ви ще будете сидіти там у кожній у своєму проєкті. Давайте приходьте і там на, на, наводьте ладу Національному банку, займіться реформами і так далі. А я кажу, ні, ні, Іван Степанович, у мене є банк, мені багато роботи в тому банку, я не піду. Він ще раз починає спочатку. Я знову в кінці, це в його кабінеті було, я кажу, ні, Іван Степанович, шукайте других, я не хочу туди йти. Не хочу. А він такий людина досить принциповий, коли до певної точки доходить розмова. От і наша розмова дійшла до певної точки, де він встає з свого стола, йде до залу засідань Верховної Ради, а мені вдогінку так повертається і каже, Андрійович, він мене Андрійовичем називав. Значить, Андрійович, слухай мене уважно. Я зараз піду оголошу, що завтра ми вибираємо голову Національного банку, а ти вийдеш о десятій годині ранку на центральну трибуну парламенту і скажеш, що ти не хочеш. І все. І отак, я, я б сказав би, отак почалася політика, про яку я не мріяв, хоча я дуже цікавився нею. Я не хотів йти в політику. Але потім проходить вісім чи дев'ять років, щось аналогічна ситуація виникла із прем'єром. Я не хотів іти, а президент Кучма вночі, це був дзвінок, мабуть, уже сьомий раз ця пропозиція звучала. І він каже, ти розумієш, у мене пуста лава запасних. Тут не питання того, ти хочеш чи не хочеш. Тут не питання того, це для тебе важливо чи не важливо. Ні.
Зовсім інші інтереси, зовсім інші питання. Зараз треба країні сформувати уряд модерновий. Я так махнув рукою, думаю, піду. Піду, тому що це, це питання не те, що це мені приємно, а питання те, що моїй нації це потрібно. Потім приходить, знаєте, коли проходить півтора роки, парламент слухає питання звіту урядів, і це вперше за нашу історію на парламентській площі зібралося тисяч двадцять-тридцять. І в перший раз вони прийшли захистити прем'єр-міністра. У мене сльози на очах були. Такого не було. Були такі майдани, щоб зняти прем'єр-міністра, це так. Але щоб стати на сторону прем'єра і захистити, такого не було. І я пригадую, коли ми дали програму, бездефіцитний єдиний бюджет за всю історію України, і один із розділів був європейський розділ, європейської інтеграції. Я думаю, дві третини парламенту цього не те, що не приймали, вони його не розуміли. І от коли я виходив після Верховної Ради із слухань, коли мій уряд відправили у відставку, ми всі були втішені і горді були, бо в нас було глибоке переконання, що ми зробили свою роботу, скільки можна було за півтора роки зробити. Ми ліквідували бартер, ми видали вперше пенсії, зарплати. У нас немає боргів за пенсії, за зарплати бюджетникам і таке інше. Але стоять люди, і треба було сказати якесь ключове слово для них. Як я слідуючий раз до вас приїду, я скажу, хто мені це настирливо, настирливо хотів, щоб я сказати, щоб я це сказав, але ця людина була біля мене і каже: Вікторович, я тебе прошу, скажи ці слова людям. А ці слова були: я йду, щоб повернутися. І отак почалася остання ланка у політичній естафеті президентські вибори. Я створив партію, ми пішли в опозицію, ми зробили найбільшу опозиційну силу. І в дві тисячі четвертому році ми були глибоко переконані, що зараз питання номер один, яке на порядку денному України стоїть, або ми зараз Виграємо цей момент, який рідкісний, і ми повертаємося додому, до Європи. Фати вошкаться з тою Москвою. Ми повинні представити нації європейський політичний курс. А сказати легко, зробити важко, тому що у дві тисячі четвертому році чотирнадцять відсотків українців підтримували НАТО, дев'ятнадцять відсотків підтримували Європейський Союз. І ти розумієш, що кожне слово, де ти вживаєш слово НАТО, вісімдесят відсотків тебе не підтримають. Дехто, можливо, навіть не розуміє, чому. Чому не Ташкентська мирна угода, російська модель? Чому треба йти до Брюсселю? Коли ти говориш про Євросоюз, май на увазі, що чотири п'ятих тебе не підтримують. Але я виходив із того, коли з розумною нацією ти будеш говорити багато разів, ми такі ж розумні, як поляки, як чехи, як литовці, як естонці. Ми любимо свободу, ми не любимо корупції, ми любимо демократію. Наша дорога туди. Але май на увазі, це не одноходовка, що от сьогодні декларував і завтра ми там. Це, це кропітка робота з десятками мільйонів людей. І тому політика стала для мене такою як задачею, що, слухай, якщо ти хочеш найбільше корисного принести своїй нації, зроби декілька речей. Річ перша. Ти повинен сформувати якісно, структуровано е, політику національного відродження. Бо якщо сорок п'ять мільйонів українців навчаться говорити одним голосом, я повторюсь, як поляки, ми стаємо силою, нас ніхто ніколи не покорить. Але це роки, роки роботи. Як тільки нація стає цільною, вона становиться об'єднаною. Вона генерує колосальні можливості. Друге завдання, май на увазі, ти економіст, а леді економіка дуже любить національну стабільність, це фактор номер один. А друге, що любить і глобальна, і регіональна, і національна е, економіка, вона дуже любить демократію і свободи. Тому що демократія приносить законність. А будь-який економі, бізнесмен вам скаже, дайте правила гри, я світ переверну. Дайте працюючі правила гри.
І тому, коли ми говоримо, як змінити національне усвідомлення, як привести демократію і сприйняти це як повітря, яким дихає українська нація. Якщо ми ці три речі зробимо, нам легко дається дискусія. Шановні, на порядку дня стоїть питання номер один. Безпекове. Колись Маргарет Тетчер казала, якщо ви не дали відповідь на безпекове питання, ви не дали відповідь на жодне із питань, які в вашому порядку дня. Як зробити безпекову політику, щоб вона була вічна, вічна Україна? Це прийти до колективної моделі безпекової політики. Тому третім завданням стала безпекова політика, четвертим завданням – інтеграція до єдиного ринку. Ну а сьогодні, я б сказав би, як би сказати би, Тарас Григорович, я люблю, я люблю цю думку його і постійно її повторюю, мій любий краю неповинний. За що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра. От сто шістдесят років назад Тарас Григорович українцям хотів передати: шановні українці, якщо ви хочете розібратися, в чому корінь вашого лиха, майте на увазі, це Москва. І тому Микола Григорович Хвильовий, усі національно визвольні рухи, по суті, працювали під одним гаслом: подалі від Москви, геть Москву, тоді ви будете щасливі. От, власне кажучи, цей сюжет і привів мене до того, що ти присвятив себе речам, які дуже важкі. Але я думаю, що ми поїзд дві тисячі четвертого року, який віз нас до Європи, ми встигли на нього. І тому я думаю, що ми величаві дні за ці тридцять років пережили. І сьогодні не менш величавий день, який вінчує нашу перемогу над москалем, це велика місія для всіх українських поколінь.